Ісус каже: ідіть і научіть всі народи. Хто повірив в Ісуса Христа, той призваний йти і проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Тому що чим більше нас буде, тим більше ми будемо бачити пробудження на цій землі, тим більше ми можемо бачити любові і добра в серцях людей, і миру, і благодаті Божої, тому що благодать Божа, вона примножується тоді, коли ми пізнаємо цю істину, коли ми погружаємо себе в Слово Боже і в волю Божу. Але зараз ми бачимо, що через всі ці соціальні мережі, через цей новосний канал нас погружають в ілюзію. Ілюзію про мільйоноліття. Навіть віруючі люди вірять в мільйони років. Що туди, що назад, мільйони років, все, земля, вона ще буде хто зна скільки існувати, там ми всі від мавпи і так далі. І віра в Бога, і еволюція, вони поєднуються, так само, як це було і в моєму житті. І тільки в церкві Слово Боже, в місії Слово Боже, від людей, які є лідерами думок, від Станіслава Юлії Салтаненко, я почула, що землі всього-навсього шість тисяч років, вона молода. І ми вже живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році від народження Ісуса Христа. І що був потоп, і що Бог, Він насправді очищав цю землю від зла постійно, від гріху Він її очищав. І Він буде продовжувати це робити. І суд Божий вже готовий на тих людей, які проповідують брехню, і готовий на тих людей, які знищують цю землю, які йдуть і під іменем Божим завойовують інші землі. Це не воля Божа, це лукавий, він робить свою роботу на цій землі. І для того, щоб нам отримати перемогу, нам потрібно боротися саме перше з лукавим в своєму житті. Тому що кожна людина, вона сама опустила в своє життя всадників апокаліпсису. Саме перший всадник – це сатана, лукавий, він віє лжерелігії, слово Боже не треба, суду нема, аду нема. Люди елементарно не знають початки вчення Ісуса Христа, що є покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих і суд вічний. Це те, про що вчив нас Ісус Христос. Але віруючі люди навіть цього не знають, тому що не навчили, не пояснили, не показали. І це перший всадник, який несе брехню, просто вір собі, нічого тобі не треба робити. І ми живемо просто цим матеріальним світом. А далі чекає кожного з нас вічність, нас чекає воскресіння мертвих, нас чекає суд Божий. І нам потрібно вірити правильно. І для того, щоб вірити правильно, нам потрібно Слово Боже і люди Божі, бо завжди протягом всіх років існування людей на цій землі були люди, були ті, які були реальними апостолами, були реальними пророками, які проповідували чисте невикривлене Євангеліє. Але їх завжди банили, їх завжди проганяли, не слухали, але слухали тільки лжепророків. І це перший всадник, це лукавий, це сатана. І нам потрібно боротися з ним, нам потрібно прийняти Слово Боже в своє життя і людей Божих в своє життя, які своїм життям, своїми плодами, результатами, які завойовують людей для Христа. Саме ці люди, вони і є істинними проповідниками Божими. І другий всадник – це війна. І ми прекрасно бачимо цю війну, яка відбувається протягом всіх років, коли люди, вони воюють, борються за землі, за, за просто через брехню це все відбувається. Тому що люди не знають істини, вони не знають істинного призначення і волі Божої на життя кожного з нас. І наступне ми бачимо це мамона, коли людина за гроші ладна зробити все, що завгодно. І ми всі гонимося за цими грошима, і їх все мало і мало, і мало, і мало, а ми далі гонимося за ними.
І е, четвертий всадник – це смерть. І за ним слідує ад. І як ми бачимо, що Ісус відкрив нам, що після смерті ми не, не просто сон там якийсь, що ми собі спимо і все. Після смерті йде ад. І це реальність. І та людина, яка не з'єдналася з Ісусом Христом тут на землі, яка не стала учнем Ісуса Христа, вона після смерті зразу йде в ад і там чекає на суд Божий. А на суді Божому вже буде вирішуватися питання, чи ця людина буде продовжувати бути в аду, чи вона піде в Царство Боже. Але тільки учні Ісуса Христа, тільки ті, хто пізнали Бога, тільки ті, хто увійшли в покій Божий, хто служили Богу незалежно від дня, хто стали учнями Ісуса Христа, хто проповідували до країв землі, ті вони і будуть в Царстві Божому зразу після смерті, їх забирає Ісус Христос до себе. Тому що Він пішов підготувати там для таких людей місце. І Він сказав, що це сім'я моя, це ті, хто виконують Божу волю, це ті, хто будує Царство Боже на цій землі. І вони заслуговують зразу на життя вічне. І вони не йдуть на суд, як підсудні. Вони будуть там на суді, можливо, судити когось, але вони не будуть судимі самі, тому що суд цей вони примінили вже до себе тут на землі. І далі ми бачимо, що ці всі всадники, вони не просто так війшли в наше життя. Ми самі їх впустили. Брехню, далі війну, мамону, смерть і ад. Але є п'ятий всадник – це Ісус Христос. І якщо Ісус Христос є в нашому житті, то Він буде в нас на першому місці. Ми будемо посвячувати своє життя Ісусу Христу. Ми будемо будувати церкву Ісуса Христа. І ми будемо проповідниками Божими до країв землі. І чим більше нас буде, тим менше будуть банити істину, і тим більше людей будуть пізнавати істину. То ми призиваємо кожного з вас, кожного, хто вірує в Ісуса Христа, але не знає, що далі робити з тою вірою, ми призиваємо вас. Приєднуйтеся до місії Слова Боже, ставайте армією Ісуса Христа, щоб бути з Ісусом як тут, так і у вічності. Напишіть мені, якщо ви дійсно потребуєте цього, якщо ви дійсно відчуваєте це призвання, що ви хочете е, міняти цю історію, якщо ви хочете реально бути впливом на всіх людей, нести в цей світ, в цей світ світло, істину, мир, добро, любов, приєднуйтеся, пишіть, і ми з радістю допоможемо вам.